Ти другий. Трошки включаємося, включаємося, прокидаємося, прокидаємося.
Давай, давай, молодці, все нормально? Молодці, молодці, молодці.
Ви ж нібито не спали в обід.
На місці стоїмо, рухаємося руками, ногами, махаємо.
Давай, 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 трошки швидкість. Макара, куди треба заводити?
Включаємо.
Було сказано, заводимо за, а ти сюди постійно рухаєшся.
Давай, давай, уже, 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 молодці, молодці, включили.
Та він сюди став, то ти його сюди пасом отак викличи сюди, дай йому сюди, він тут може стати отак навіть.
Трошки далі від стійки зустрічайте м'яч. Давай, Льошка, давай ще. Добавляй, молодці, супер, браво, браво. Нічого, нічого, бери м'яч, бери. Швидше, тепер чекай Макара, поки доробить, щоб у вас синхронність була, да, стій.
Бодя, давай.
Вот, за стійкою м'яч, давай уже. На місці не стоїмо. Рухаємось на місці, руками, махаємо.
Два кроки два кроки. Приймай м'яч, хватай.
Молодці, ще, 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 ще.
Тільки піднімай голову, дивись там, що Льова, як паралельно. Льовчик, трошки швидше, синок. Всю роботу тормозиш. Поїхали. Куди ти повів?
Хлопці, включаємось, прокидаємось. Швидше!
Швидкість включаємо.
Там уже
Давай, Бодя.
Швидко, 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 швидко.
молодці, ще, ще, Макар, давай, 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 давай.
Добре, давай, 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 давай. Швидше, дивимося голову. Льовочка, давай, Льовочка, давай, молодець, голова піднята. Дуже добре, швидко.
Хорошо, дивимось один на одного, молодці.
Швидко, один одного, синхронність зберігаємо. Серединочку виходимо одночасно.
Швидше. Дороблюємо і зараз зупиняємося. Пауза. В іншу сторону.
Все, все. В іншу сторону поїхали.
В іншу сторону. Уважно. Швидше, будь! Швидше! Раз, два, раз, два, да! Хорошо, Дімка, молодець.
Да.
Да, сюди, все правильно, швидше, включаємося.
Давай.
Прокидайтесь, хлопці, дуже легка вправа.
Давай, веди, веди, веди.
Куди ти повів?
Ні, веди, веди.
Молодці, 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 ще, ще. От, не зупиняйся. Давай, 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 давай. Льов, сейчас засну. Давай, включай. Швидше, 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 швидше. Молодці, молодці, давай, Макар. Стоп, чекай, чекай. Да, тепер можна. Да, молодець, Ярик. Хорошо, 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 продовжуємо. Молодці, молодці.
Намагайтесь при передачі м'яча не зупинятися.
Зупини м'яч, стой.
Тому давай, давай, Льова, швидко туди.
Давай, продовжуй.
Давай, давай, молодці. Ще, ще, молодці, швидше можна, можна швидше, можна. Хорош, Макарчик, молодець. Раз, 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 Котька, давай, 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 молодці, молодці, нічого, нічого.
Хочеш
Да, Льова, не встигаєш, швидше. Давай, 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 давай.
Швидкість, ось, ось, ось.
Молодці. Хорошо, Макар, хорошо. Зупинились. М'ячі туди до Льови, перейди, Макар. Перейди з м'ячем. Ти теж іди з м'ячем перейди. Як ми починали, тепер ми працюємо передачу. Стоп, дивимося всі сюди, як віддаємо пас. І давай мені. Далі відходимо від низа з уходом. Так. М'ячі приберіть далі.
Зрозуміло тут? Передача.
Так само, як ми ведення робили в ту сторону, але тепер передачу віддаємо за стійку. Приймаємо за стійку. Зрозуміло? Не ось тут.
А в яку сторону той?
По часові, як по часу.
Як починав?
Не отут ми приймаємо, не отут, відходимо далі. Ось тут ми приймаємо. І з уходом рухаємо. Якщо не зручно, не робіть поспішних касань, зробіть три краще. Добре?
Передача.
Нічого, нічого, давай.
Давай, пас.
Молодці, пас, хорошо.
Передача.
Льов, за стійкою. Хорошо.
Пішов, переход, ось, зразу, за стійку.
І переходимо, да. Нічого, переходимо.
Дивись, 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 іде передача, ось,
Хорошо, Макар. Хорош. Молодці.
за стійкою
Дивимось так само синхронність, да, Макар, молодець.
Макар!
Макар, покажи, одна передача.
Льов, можна пас віддати? Хорошо, молодці, молодці, не спішимо. Дивимось один на одного.
Правильно, от здорово, з уходом в сторону, да.
Хорошо. Чекай, м'яч тримай, дивись синхронність.
Дивись, Макар, як тобі?
Макар, відійдіть від стійки далі.
Ні, ні, з уходом, Макар, з уходом.
Молодці.
Прийом,
Хорошо, Льов, точніше, м'яч де ми приймаємо.
з уходом в сторону.
Хорошо, не заважайте.
Ось здорово, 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 молодець.
Молодці, точніше, нічого, нічого, нічого. Дивіться на синхронність.
Зразу з уходом в сторону, собі на хід. На хід зразу собі приймай м'яч.
Першим дотиком стараємось всі.
На хід приймай м'яч.
Хорошо. Хорошо, супер, Ярик.
Молодець, молодець.
Хорошо, молодці. А що тут, получається?
Приймай м'яч на хід.
Молодці, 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 браво.
Макар, а відходь від поля. Льов, відходь трошки.
Ось трошки, зручно було. Приймай м'яч зразу. Ось молодець, так. Давай.
Внутрішньо віддаємо, Льова! Мішель, не спим!
Уходом сразу. Раз, першим касаємо. Да, дотиком. Давай, давай, давай.
Хорошо, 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 молодці, не спішим.
Приймай м'яч. Ось.
Молодці.
Першим дотиком приймай. З іншої сторони, з іншої сторони.
Нічого, нічого, Ярик, нічого.
Першим дотиком приймай. Ось здорово. Молодець.
М'яч дивимося.
Ось дотиком, уходом в сторону.
Не спіши. Чекай!
Пішли. Приймай першим дотиком.
Не більше трьох стараємося.
Ось, давай.
Хорошо, не спринт, нічого, нічого, нормально. Ну ти віддаєш, бачиш, він не готовий. Підніми голову.
Хорошо, Льова.
Не поспішай. Хорошо, Ярик, молодець.
Добре.
Молодці, молодці!
Давай, давай, хто, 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 хто?
Темп, темп, темп тримаємо. Темп. Молодці, відскочив, Дімка, здорово.
Льова, першим дотиком. Ось, правильно, правильно, здорово, здорово, зараз молодець.
Хорошо, підняли, піднімаємо голову. Піднімаємо голову, коли хтось віддає.
Пішли.
Хорошо, молодці, молодці.
Віддавай Денису.
Зупинили. М'яч на позицію.
Сейчас інша сторона.
Діагоналі.
А хто тут у нас?
Тут Макар пішов в туалет. Як завжди. Сюди перейди. Сюди, да, Макар. А ти туди перейди з м'ячем. Те саме в другу сторону, в іншу.
Макар що, кожен раз новий?
В іншу сторону рух.
Кожен день.
Він хоче собаку там обратно побачити.
Зрозумів куди? Ти вже не так. В ліву сторону.
Поміняли сторону.
В іншу сторону м'яч побив.
Пішли.
Хорошо. Хорош, Бодя, хорош. Сильніше, Льовочка! Хорошо, молодці, молодці, нічого, нічого не спіши.
Забиває сильний рух.
Хорошо. Центроника нема.
Право, ліво, право, показуй ліво, право, добре.
Давай, да. Знімаємо голову за центронік.
Добре.
Хорошо.
Першим дотиком приймай.
Зберігаємо. Добре, ліво, право.
Грайте два дотики. Хто там?
Добре.
Давай, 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 молодці, молодці, молодці.
Хорошо.
Бери інший м'яч. Хорошо, точніше.
Ліво, право, наче, добре, молодець.
Так, бери м'яч.
Дуже добре. Погано, погано, ліво, правіше.
Ось здорово, здорово. Там уже хто?